Гаджети, від яких мурашки по шкірі. Сьогодні розповідаю вам про гаджети, які я придбав цього року і від яких у мене буквально просто мурашки йдуть по шкірі. Таке буває рідко, коли платиш гроші за пристрій і коштує він недешево, але чисто емоційно це просто потрапляння в яблучко. І ні, я не про Apple, хоча дещо від цієї компанії у цьому відео буде. Серед цих гаджетів навіть опинилися старі забуті технології, які з віком стають актуальними, ну принаймні для такого діда, як я. Як не як уже майже 40 років на носі. А ще буде гаджет, думку про який я змінив буквально на 180 градусів. Logitech MX Master 4. Серія MX Master – це, в принципі, легенда. Це не просто чергова мишка для офісу чи монтажу, це продукт, який вже давно вийшов за межі звичайної периферії і став чимось на кшталт символу продуктивності. І це правда. Я знаю, що серед моїх підписників, глядачів є дуже багато людей, які використовують Logitech MX Master. І ми знаємо про недоліки цієї мишки. Вони тут досі залишилися. Але все ж таки, коли Logitech випускає нову MX Master, це подія. У цієї мишки, в принципі, є декілька недоліків, і для кожної людини вони відрізняються. Ну, тут вже питання пріоритетів. Найвідоміший недолік – це 125 Гц. <laughs> Ім'я 125 Гц вам про щось говорить? Якщо ви не в курсі, про що йде мова, я кажу про показник PR, Polling Rate, час опитування мишки. В серії Logitech MX Master він 125 Гц. Для тих, хто не в курсі, це доволі мало, тому що в сучасних, наприклад, ігрових мишках polling rate 500 і 1000 Гц, тобто час опитування набагато кращий, затримка набагато краща і точність позиціонування вона відчувається інакше. Чому Logitech зробила 125 Гц навіть в MX4? Це якесь принципове рішення. Кажуть, що це за рахунок часу автономної роботи. А MX Master працює дуже довго, просто може працювати місяцями без підзарядки, і це завдяки 125 Гц. І сама Logitech каже, що в принципі ця мишка вона не ігрова. Вона для роботи, Photoshop, Premiere і там офісні завдачі якісь. І начебто в цьому режимі ви не відчуваєте цієї затримки. І в цьому щось є. Але все одно легендарна мишка для продуктивності. Здавалося б, куди далі її розвивати? 3S була чудовою. Форма та сама, ергономіку давно визнано просто еталонною, рука лягає як влита, і ти можеш працювати годинами напроліт, і у тебе нічого не буде боліти. Але цього разу Logitech зробила ставку на відчуття, фізичні відчуття. І це спрацювало. Головне нововведення – це вібровідгук. І він не просто абиякий, а дуже крутий і точний. А для мене, наприклад, в гаджетах, та й не тільки в гаджетах, гарний вібровідгук – це дуже важлива історія. Від Apple Pencil до навіть керма в автівці, яке правильно вібрує і подає ті, що треба, сигнали. І в смартфонах так само, і навіть в навушниках, коли ти намагаєшся керувати гучністю, у тебе є такий прикольний маленький вібровідгук. Це дуже важливо. І тепер він з'явився в Logitech MX Master 4. Причому вібровідгук ти можеш налаштовувати в застосунку, тобто його потужність. Від маленького до великого натискаєш одну клавішу, і у тебе одразу ти відчуваєш, як ти визиваєш якесь контекстне меню, якусь функцію. Це супер інтуїтивно. Для когось це інструмент для дуже швидкої роботи в таблицях, для когось в текстах, для когось в фотошопі. І легендарне прокручування бокове, наприклад, у мене для таймлайну, до нього звикаєш і все. Іншою мишкою користуватися вже просто неможливо. Ця нова клавіша, спеціальний Action Ring, або як воно там зветься, я вже забув, воно викликає додаткове контекстне меню, причому викликає воно його в різних застосунках з різними функціями. Наприклад, на робочому столі Windows воно викликає одні функції, на macOS інші функції. Коли ти перемикаєшся на DaVinci Resolve, у тебе зовсім інші функції швидкого доступу до найпопулярніших якихось фішок. І в Photoshop так само. І головне, що для Logitech MX Master існує дуже багато плагінів для популярних застосунків. Це дуже важливо, підтримка софту. І ця мишка, якщо б не 125 Гц, я б, можливо, навіть використовував її в іграх. А так мені доводиться перемикатися, робочі процеси робити цією мишкою, грати за допомогою цієї мишки. Словом, купувати мишку білого кольору – це була величезна помилка. Треба буде або відмивати, або потім оновлюватися на чорну. Але якщо ви працюєте багато годин на добу з різними файлами, з фотошопом, або ви щось створюєте на комп'ютері, ви творча людина, а можливо ви якийсь там просто power-user офісний, ось це must have. І головне питання виникне у людей, у яких вже є MX Master, кому оновлюватися, а кому не оновлюватися. Якщо у вас MX Master 2S, чи ще більш рання версія, тут думати не треба, треба оновлюватися. Ви пересаджуєтеся на зовсім інший рівень. Нова сенсорика, миттєва робота на будь-яких поверхнях, працює навіть на склі. І просто неймовірне плавне колесо MagSpeed. Воно реально круте. Якщо у вас MX Master 3 чи 3S, ситуація цікавіша. За ергономікою вони майже однакові. Logitech свідомо не ламає те, що ідеально зайшло мільйонам людей. Але тут з'явився вібровідгук. І це треба спробувати. Якщо у вас в нормальному стані Master 3 або 3S, в принципі, можете ще посидіти на них. Рухаємось далі, а далі у нас дві важливі події, які відбулися там, де ми їх не чекали, на ринку смартфонів. На ринку, де все давно стало дуже нудним. Але виявилося, що тут теж з'явилося місце для пристроїв, здатних викликати дуже різні емоції. Ви вже помітили, що ринок смартфонів останні роки дуже сповільнився. Ціни при цьому потрохи зростають. Ефект вау від купівлі навіть дорогого пристрою, ну його майже немає. Ти, здавалося б, заробляєш достатньо грошей, ти захоплюєшся технологіями і хочеш за свої складно зароблені гроші отримати максимум задоволення.
А флагманські пристрої на 50% мають складатися з емоцій. І ці емоції хотілося б отримати з моменту купівлі та продовжити їх на максимальний термін служби пристрою. І іноді бажання купити найновороченіший смартфон навіть не потребує раціонального пояснення. Хоча воно часто є, це і з більшою ймовірністю довший термін служби, це і приємні умови виходу з цього смартфону, тобто продати можна буде непогано, або взагалі залишити своїй дитині там чи родичу. Але часто просто дуже хочеться розгулятися на всю котушку. І іноді це треба зробити. Живемо реально один раз. А не зробивши цього, будеш намагатися просто вгамувати своє бажання якимись напівваріантами і потрапляєш у якесь замкнене коло, не задовольнивши своє нормальне людське бажання доторкнутися до найкращого, що є на ринку. Я, до речі, переконаний, що як тільки людина починає прагнути оточувати себе найкращими речами і оточує себе ними, вони починають її драйвити і не дають їй варіантів жити якось інакше. Дуже не хочеться робити даунгрейд, і ти просто починаєш гребти граблями, як якась шива, у якої там 8 або 12, я не знаю, скільки там кінцівок. Так от, враховуючи той факт, що смартфон – це єдиний гаджет з усіх існуючих, з яким ми проводимо більше всього часу, навіть більше, ніж із нашими рідними та близькими, відповідно, це дуже важливе питання. За що тобі платити і з чим тобі потім доведеться жити протягом тривалого строку експлуатації? І як я вже казав, цього року на ринку смартфонів відбулися дві події, які точно не залишать вас байдужими. Нові емоції гарантовані, причому це абсолютно різні емоції. У першому випадку від технологічного прориву в поєднанні з багатофункціональністю, у другому випадку навпаки відмова взагалі від багатьох речей і, так би мовити, перехід у стадію люксового детоксу від смартфона. Хоча це і є смартфон. Але почнемо ми з першого варіанту. Він якраз більше вписується в канву нашого каналу. Galaxy Fold 7 – це смартфон, який зараз розриває свідомість користувачів. Вони вже нутром відчувають, що час спробувати. Уже 7 років минуло з моменту запуску складаних смартфонів, і ось технічно його доведено просто до досконалості. Він легкий, він тоненький, він при цьому міцний. Інженерне диво, не інакше. Про нього вже просто все відомо. Софт краще за One UI та Samsung ніхто не робить софт для фолдів. А тут ще й, звісно, підтримка Good Lock. Я користуюся смартфонами Samsung, у тому числі через цю неймовірну утилиту. Так налаштувати під себе пристрій не може жоден смартфон. Galaxy Fold 7 – це дорогий пристрій, який з правильним підходом може теоретично заощадити вам грошей, якщо, звичайно, у вас є така задача. З цим смартфоном вам уже і начебто планшет не потрібен, а флагманські планшети самі бачили, скільки зараз коштують. Це ідеальна заміна книг. У цьому форм-факторі не читати книги – це просто злочин. Читати скрізь, де завгодно.
Замість того, щоб відкривати якийсь там TikTok, ти відкриваєш книгу. Цей пристрій завдяки Android дозволяє вам перетворити Fold на пристойну ігрову консоль. Безліч крутих емуляторів, та й просто через Play Market уже й достатньо хороших тайтлів. Ну і плюс, звісно, сама мультизадачність важлива для роботи, відпочинку і що вам взагалі потрібно від мобільного пристрою. Способів застосування Fold так багато, що цей пристрій більше схожий на пісочницю, у якій ти сам придумуєш нові сценарії. При всьому сказаному вище, цей пристрій із габаритами звичайного смартфона. Говорити про Fold можна дуже довго. Мені здається, що сама компанія Samsung досі не знає до кінця про потенціал того, що вона зробила. Якщо ви хотіли отримати нові реальні враження від смартфона, неважливо, у якій екосистемі ви зараз перебуваєте, я вас прошу, не відкладайте і не чекайте нічого. Завтра може просто не настати. Час іде, а ми, знаєте, не молодшаємо. Словом, із брендом Samsung українцям дуже пощастило. Компанія офіційно на ринку України вже багато років. Сервісні центри просто всюди і скрізь. Більше того, кількість варіантів купівлі гаджету офіційно, там, розстрочок, дроблення платежів і так далі, просто маса. Сьогодні ти береш смартфон в гривні, а гривня там коштує умовні там, 40 або 42 за бакс. Потім вона може коштувати там умовних 80, а ти просто віддаєш за старим курсом, якщо брав його у розстрочку. Більше того, у мене є свій власний промокод у Samsung. І, будь ласка, користуйтеся ним. Це знижка 10% на нові гаджети. Це і Galaxy Fold 7 10%, і Galaxy Flip, наскільки я пам'ятаю, і Galaxy Tab новий, FE теж, який зараз дуже популярний, буде знижка 10%. І на ще щось. Не пам'ятаю повністю весь список, але точно на ці названі буде знижка 10%. Якщо ви подивитеся на ціну Galaxy Fold, то ви зрозумієте, що 10% це ніфіга собі яка знижка. Причому вона буде працювати, навіть якщо ви будете купувати його в розсрочку. І цей промокод діє десь ще тиждень, наскільки я пам'ятаю. Вам буде економія, а мені теж буде приємний бонус. Скажу, як є. Я цього не приховую. Тут ситуація просто win-win. Наприклад, про наступний гаджет я такого сказати не зможу. Ми з вами за різноманіття підходів, і, на щастя, на ринку смартфонів відбулася ще одна подія, діаметрально протилежна за суттю, але така ж яскрава і дуже незвична у питанні емоцій та відчуттів. iPhone Air – це найнеочікуваніший хід Apple за останні роки. Уперше компанія зробила не Pro, а саме Air головним преміум смартфоном у лінійці. І це просто перевертає всю картину. Тепер преміум – це не про додаткові камери і не про додаткову вагу в кишені, а про мінімалізм. Air – найтонший і найлегший iPhone в історії. Він відчувається дорогим саме завдяки простоті. Тут немає перевантаження функціями, зате є все головне – топовий чіп, Екран на рівні Pro-версій, повний набір усіх фішок від нової селфі-камери з величезним сенсором, який дозволяє вам робити фото і відео як вертикально, так і горизонтально. І доволі потужна основна камера, яка працює так, що більшості не потрібно більше. Філософія дуже проста. Якщо ти хочеш жити в екрані, бери собі Pro. Або бери собі Fold. Якщо ти хочеш жити в реальності і просто мати найкращий інструмент у кишені, Air підійде. Apple дуже чітко дала зрозуміти, справжній преміум – це менше, але краще. І саме тому iPhone Air – один із найцікавіших смартфонів останніх років. Я знаю, мої слова зараз можуть звучати для багатьох дуже дивно. Але Air – це смартфон, про який дуже складно щось пояснювати. Це нераціональний смартфон, який можна зрозуміти спочатку очима, а потім руками. Після Air брати до рук інші класичні смартфони, м'яко кажучи, не так приємно. І при цьому ти тримаєш у голові всі його недоліки. І він все одно у себе закохує. Навіть коли у тебе в руках уже iPhone 17 Pro Max, ти тримаєш цей смартфон і сам собі кажеш: блін, а може ще й Air собі залишити? Він мені нафіг не потрібен, бо у мене і так купа смартфонів, але він такий незвичний і такий зручний, що просто неможливо встояти. Я нещодавно записував Reels про час автономної роботи iPhone Air протягом дня, де показав, що у моєму темпі у місті у смартфону залишається від 20 до 30% заряду до вечора. Частина людей сказала круто, а частина людей написала: запусти на ньому ігри, TikTok і YouTube і хоча б 4 години пограй, подивимося, як він буде працювати. І знаєте, я дуже посміявся, а потім мені стало навіть сумно. Ну тобто серед нас є люди, які просто навмисно просирають своє життя в екранах смартфонів. І, схоже, саме ці люди скаржаться на час автономної роботи. Ну, не вистачає їм батарейки, щоб і далі сидіти у TikTok. Ось саме для таких людей китайці роблять смартфони на 7000 мАч. І на цьому тлі iPhone Air здається просто ковтком свіжого повітря зі своєю товщиною, зручністю і майже 5 годин активної роботи екрану на добу. Це смартфон, який наче каже тобі: чувак, поживи нормальне життя. А в ті моменти, коли тобі треба скористатися смартфоном, насправді треба, отримай максимальний кайф від цих миттєвості. Скоріш за все, Air не продасться великими тиражами. Можливо, його продовження ми побачимо не раніше, ніж за 2 роки. Але кожна людина, яка купила цього року собі Air, здобула безцінне. Смартфон знову може приносити задоволення, як колись багато років тому. Він знову може дивувати, попри всі недоліки. А в кого немає недоліків? Наступний гаджет – це гаджет, про який я просто зобов'язаний вам розповісти, бо кілька місяців тому я відгукнувся про нього не дуже добре. І це було чесно, він не справив на мене враження. Sony XM6. Навушники, які мені спершу взагалі не зайшли. Минуло 2 місяці з моменту їх використання, і зараз ці навушники у порівнянні з усім, що у мене було раніше, навушники, які дарують мені щодня дуже теплі і приємні відчуття. Знаєте, з чим у мене асоціюється XM6? Із якимись зручними домашніми капцями. Так, вони не суперкрасиві. У них можна вийти на вулицю, але виглядають вони якось громіздко і незграбно. Але як на це байдуже? Ти надягаєш ці навушники, і у тебе якесь просто невимовне приємне відчуття затишку і дому на голові. А потім ти вмикаєш музику, і тобі хочеться поділитися цими відчуттями з оточенням. Але ти розумієш, що це неможливо, і тобі на це теж абсолютно байдуже. Тобі добре тут і зараз. І хочеться, щоб це не припинялося. Зараз XM6 – це мої улюблені навушники для ПК. Я їх навіть по Bluetooth не підключаю, вони настільки гучні, що я іноді використовую їх просто як колонки. Просто кладу поруч і слухаю подкасти, і все ідеально чутно. Це абсолютно дивовижні домашні монстри. Я не заряджав їх місяць і знаю, що прямо зараз я їх увімкну, візьму з собою у поїздку і там заряду ще на тиждень вистачить. І напевно зараз це єдиний гаджет, який я стараюся берегти. Зайвий раз не кинути ніде, не подряпати, бо коштували вони космічні 500 євро, і дуже хочеться продовжити їх термін служби хоча б ще на 3 роки. Наступний гаджет – це про здоров'я і спорт. Причому це старий гаджет, який дуже давно продається від різних компаній, і тут взагалі неважливо, який бренд. Нещодавно я зіткнувся з проблемами в опорно-руховому апараті. Зараз я проходжу реабілітацію, і цей процес супроводжується різними вправами, у тому числі за допомогою спеціального обладнання та пристосувань, там фасціальні валики, спеціальні м'ячики та інші аксесуари для тиску на певні частини мого тіла. У мене була одна складність. Як підтримувати тренування і масажі, коли я постійно кудись їжджу? Ну, буває так, що за кермом я проводжу по 8 годин, і природно окремі частини мого тіла дуже втомлюються, їх треба приводити до ладу. Брати із собою багато обладнання не виходить. Хочеться щось непомітне, компактне, що можна використовувати взагалі скрізь, навіть на якійсь там короткій зупинці на трасі. Отже, гаджет, від якого у мене буквально мурашки по шкірі, це вібробол. І насправді неважливо, як я казав, якої фірми. Ця штука творить дива. Він невеличкий, він доволі важкий. Цим м'ячем можна розкочувати проблемні ділянки, навіть не вмикаючи його, але якщо увімкнете режим вібрації, боже, це просто не передати словами. Від болю до блаженства насправді дуже короткий проміжок. І вібробол для мене це просто гаджет року. 3 рази на добу. Продавлювання спазмованих місць у тілі, спина, плечі, груди, сідниці, поперек, все, що можна.
І мені ніби знову 16 років. Я дуже рекомендую вам подивитися собі такий гаджет. Це дуже крута штука. І останній гаджет, від якого я досі в шоці, він теж не про конкретну модель, він, в принципі, про напрямок. Це робот-пилосос. Скільки я ним вже користуюся, я не знаю, я кожного разу дивуюся тому, наскільки це зручно і корисно, коли за тебе хтось робить якусь вправу, яку ти ненавидиш робити. Прибирання, миття і просто очищення. І тут прикол в тому, що ми дуже багато в рамках новин на каналі говорили про майбутнє, про гаджети, про роботів, що нас далі буде оточувати. А насправді ці роботи, вони вже нас оточують, тому що якщо подивитися на сучасні роботи-пилососи, це капець яка складна технологія. Там тобі датчики лідар, там тобі і софт, і все, що можна. Цей робот знає більше про твою оселю, ніж ти знаєш. У мене зараз флагманський Dreame, якийсь там ультра, я навіть не пам'ятаю моделі, я просто зайшов на незалежний ресурс рейтингу роботів-пилососів і подивився, хто знаходиться на першому місці. Там був бренд Dreame з їх ультрапилососом. Ну, ось він зараз у мене. Він робить сам за себе. Просто треба водички йому іноді давати, він сам себе очищує, і потім на карті ще показує, де у мене кросівки, де у мене якісь предмети на підлозі. І в чому прикол робота-пилососа? Він вас дисциплінує, тому що ви починаєте розуміти, щоб зробити нормальне прибирання в кімнаті, вам треба підготуватися до цього. Тобто навести лад, щоб нічого не заважало. І цей процес вже автоматично робить вас більш кращою людиною, тому що ви постійно прибираєтеся в кімнаті, у вас постійно порядок. Ви постійно все розкладаєте на свої місця, як воно має бути, щоб не було срачу. І потім робот-пилосос робить за вас реально вправу. Кожного разу я виходжу із дому, підіймаю там крісла, запускаю його і потім насолоджуюся через мобільний застосунок, іноді навіть вмикаю камеру, щоб подивитися, що відбувається у мене в кімнаті, як він робить прибирання за мене. Це неймовірний кайф. Якщо в цьому напрямку роботи будуть розвиватися, я цього дуже-дуже чекаю. Тому якщо у вас ще не було робота-пилососа і ви думали, треба чи не треба, підійде там моя оселя чи не підійде, беріть. Зробите нормальне розташування своїх аксесуарів, своїх меблів в кімнаті, і у вас, в принципі, саме через це буде нормально все виглядати і буде все приведено до нормального стану, а він буде прибиратися. Далі лише дивіться на бюджет, тому що роботи-пилососи зараз коштують топові, навіть дорожче, ніж топовий iPhone. Реально. Ось цей Dreame, він коштує там щось, ну, нормально, дорожче, ніж iPhone 17 Pro Max, наскільки я пам'ятаю, але функції в ньому просто капець, тому що лідар, тому що додаткові функції, дуже дорогий, але, в принципі, вам не обов'язково купувати найтоповішу модель. Плюс треба обирати, чи хочете ви, щоб він там міг Робити вологе прибирання, чи хочете, щоб він просто був як пилосос. Варіантів купа. Я думаю, що цей напрямок такої розумної побутової техніки, він супер перспективний. Я навіть помітив, що зараз з'являються окремі ресурси в інтернеті, присвячені саме цьому напрямку. Є окремі YouTube-канали, окремі сайти, які оглядають і роблять рейтинг роботів-пилососів. Ось така перспективна штука. Друзі, на сьогодні все. Поділився з вами гаджетами, які вразили мене цього року, але до кінця цього року буде ще дуже багато випусків про цікаві гаджети, не обов'язково дуже дорогі, будуть і дешеві, і не обов'язково дуже розумні, будуть примітивні, але дуже корисні речі, тому підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою, і підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!